Усім доброго дня. Я виходжу в YouTube наживо перший раз. Хочу попробувати. Як кажуть, на дворі погодка дуже класна. А в мене, як завжди, є до всіх суспільний запит. Потрібні одноразові електронні сигарети використані, які вже ким не вживаються, слава Богу, але вони потрібні не мені, а вони потрібні військовим. Ці військові роблять дуже-дуже-дуже класні, хороші штуки, які я покажу згодом якраз таки в невеликому короткому відео, відео подяці за передані електронні сигарети. Там якраз, коротше, всередині цього відео і розкажеться все, що з них роблять. Хлопці роблять дуже класні речі. Чесно, блін, е- я з цих хлопців дуже-дуже в захваті, тому що, тому що реально це приносить користь Україні, і ми тільки працюємо на якраз таки на це. Тому що хто як не ми, тому що треба щось робити, треба не сидіти на місці, треба використовувати все по повній, і кожна людина може по ниточці, по ниточці збирати все це і, і робити. Так що прошу або під цим відео, або, коротше, знайти мене в соціальних мережах, щоб якраз таки це, що якраз таки е, сказати, чи є у вас вони, чи ні. Якщо вони у вас є, зв'яжіться, будь ласка, зі мною е, любим відомим вам способом. Можете написати просто під відео, під, під прямою трансляцією, чи під відео, яке я викладу чуть-чуть пізніше. Е, і повідомте, повідомте, будь ласка, коротше, чи є вони у вас, а я або вас перенаправлю, якщо це, коротше, велика кількість, якщо це маленька кількість, я заберу сам і перенаправлю, і перенаправлю їх якраз таки хлопцям. Тому що я збираю потрішки, по чуть-чуть, по чуть-чуть. А, да, це зараз велик, це зараз великий е, дефіцит, але, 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 м, хотілося б, щоб, хотілося б, щоб е, якраз таки знайти, відправити, і хлопці, і хлопці якраз будуть, це, будуть, будуть, будуть щось робити, робити щось класне. Так що прошу, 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 долучайтеся.
Мгм. Класно. Ще б це, ще, ще б. Ще б знайти, як його тут. Привіт. Привіт, привіт, привіт. А, скажу так, що треба одноразки. І дуже це, що і дуже багато. Хлопці роблять дуже, дуже великі, дуже класні речі. Так що приєднуйтесь. Зараз, на даний момент, зараз працюю на роботі, але так як є е, таким внештатним волонтером е, станції добра міста Ківерці, е, збираю, ну, вийшов в ефір позбирати одноразки, якщо в когось є. Потрібні використані, які вже нікому не потрібні, які викидаються в мусор, а їх потрібно не викидати, а збирати і передавати на Збройні Сили України. Спосіб передачі а, якраз таки такий, що зв'яз-, ну, можна зв'язатися зі мною під відео, чи можна знайти мене в соціальних мережах Facebook, Viber, Telegram, та де, та де завгодно. Вроді би, якщо не помиляюсь, я є, я є всюди. Якщо нема, то ну, таке буває, що нема. Так що збирайте, збирайте це, що збирайте, передавайте. Хлопці будуть робити дуже кл-, хлопці і роблять дуже класні речі. Тому що не я один збираю цим хлопцям, збирає багато людей, але, як кажуть, з миру по нитці потихеньку, потихеньку, потихеньку. Ну, якщо це будуть посилки по це, якщо, якщо це будуть посилки по Україні, я можу надати адресу. Дивіться, якщо або свою адресу, або адресу пряму хлопцям, якщо у вас там більше пари кілограм, можна так сказати. Щоб не було напряжно бути, як кажуть, якоюсь там е, складовою. Просто напряму я повідомлю хлопців, що їм їде посилка, а вони її заберуть, в залежності від того, скільки що, кого, куди. Так що, ну, якось так. Все, усім тоді всіх благ, всього найкращого.